Коли потрапляє ось такий акумулятор до нас, так, то тут кришечка знімається, БМС відпаюється, отримуються великі клеми, за які лапаються тестером, тестується і збирається батарея. Значить, батарея збирається наступним чином. З натестованих збираю там 50 Ах і мідним дротом то все запаю. Бачите, є велика клема, я нормально можу припаятися дротом. Значить, я розумію, що це не ваша вина, що це компанія Apple робить одноразове гімно, бо вони ідіоти. Мусять зробити багато електричного мусора, дебіли. Я розумію, що ви вже не можете просто так взяти і замінити акумулятор, вийнявши роз'єм, мусите через тих ідіотів мусите відрізати і лишати рідну БМС. Значить, тут я пробував паяти спеціальним флюсом для алюмінію. Вроді би якось з горем пополам деякі паяються. Деякі паяються, в деяких відлітають клеми під час пайки, бо то треба ще пошурити паяльником. <clears throat> Ясне діло, що так вже нормально я з'єднати ту батарею не зможу. І ще хочу вам звернути увагу, що корпус акумулятора зроблений з фольги, яка ізольована. І на ньому є, забув, чи то плюс, чи то мінус. Я колись пам'ятаю, ненароком викруткою був закрутив з клеми на корпус, то іскри проскакували, тобто корпус під напругою. І тому це вийде не батарея, а вийде гімно з таких елементів. І крім того, ще й треба багато намудохатися, щоб їх припаяти, бо припой не хоче ловитися. Не хоче ловитися, і це, бо то алюміній. Алюміній покритий оксидною плівкою, і цей флюс не дуже то й допомагає. Висновок який? Я такого гімна військовим дати не можу. Може, я щось собі зроблю таке, що буде стояти, і піском засиплю, бо воно як замкне на корпус, то загориться. Але нормальної батареї з того вже не вийде. Але попри те, що в компанії Apple працюють одні ідіоти і дегенерати, я от в інших посилках часом отримую такі акумулятори, які відрізані наступним чином. Тут лишаються нікелеві пластини, які дуже легко лудяться флюсом F2000. Ось, прекрасна пайка. Прекрасна, чудова і швидка пайка. І безпроблемна. Ну, таким чином, якщо б ви відрізали клеми, то це би було дуже чудово. Бо це от. Ой, з цим мусором я не знаю, що робити. На жаль, такого з останнім часом дуже багато.
Це я попробую щось собі збирати, але кажу, то воно буде десь засипане піском, <laughs> бо як воно замкне на корпус, то будуть феєрверки. Бо корпус проводить струм. Оці бувають такі, що трошки більше мають виводів. Ну, воно вроді б якось горем пополам запаялося, але знову ж таки я не можу це назвати надійною пайкою. Більшість поверхні не лудиться, воно паяється десь в одній-двох точках, і скоріше всього воно відлетить від вібрацій. Тобто, але
Якщо подивитися в тому ящику, то більшість акумуляторів все-таки відрізана таким чином, що там вже паятися нема до чого. Ну, тут в тих кутових є до чого паятися. До кутовіше я віддам знайомому волонтерові. А цей, ну от, нема до чого паятися і все. Я не знаю, що я з цим буду робити. Це і ще один момент важливий, що коли кількість акумуляторів йде вже на тисячі, то з цим мудохатися з кожним виводом це прям взагалі не варіант. Це секунда до секунди, це просто вбиває весь техпроцес. Якщо я з кожним виводом, то маю мудохатися, і ще він потім все одно не знати, чи буде триматися. Так що це все просто мусор. Це все є мусор. Я не знаю, що з тим робити, куди його діти. Це така халепа.
Так що по можливості старайтеся робити ось так. Робити нормально. Бо інакше я не знаю, що з тим мусором робити. Інакше я просто не буду приймати і все, бо в мене вже того, кажу, тих таких обрізаних акумуляторів вже щось 3 чи 4 ящика, і я просто не знаю, що з цим робити.